Фіалки допомогли Катерині пережити втрату сина на фронті, а потім стали справою її життя. Жінка має в асортименті 300 сортів і продає квіти через соцмережі. Все це в пам'ять про сина.
Заради них ми повинні жити. Вони загинули, щоб ми були щасливі, щоб ми жили. Ми не можемо їх підвести.
Син Катерини Андрій з дитинства мріяв стати військовим. Влітку 2014 року він поїхав захищати Схід. Воював на Луганщині та Донеччині, зокрема під Дебальцевим. А в лютому 2015 року Катерина отримала найстрашнішу звістку в житті. Андрій загинув під час обстрілу. Після втрати сина жінка не бачила сенсу жити, але не хотіла, щоб його подвиг був марним.
Я коли впадала в депресію, втрачала інтерес до життя, то згадувала сина. Він завжди казав, що він хоче, щоб я була щасливою. Я мушу то зробити. Я не можу його підвести. Просто не можу, не маю права.
Витягувало з пригніченого стану хобі, Катерина почала вирощувати вдома фіалки, а біля будинку посадила троянди, хризантеми, ромашки та півонії.
Я почала для сина створювати квіткові композиції із живих і штучних квітів, і я йому постійно носила на могилу.
У 2020 році Катерина взяла участь у проєкті «Україна-Норвегія» для військових і їхніх родин. Там навчилася писати бізнес-план, отримала премію та перетворила хобі на заробіток. І так захопилася фіалками, що знайшла та посадила більше 300 сортів.
Починаючи від білого, рожевий, синій, фіолетовий, бордовий, зелений. По формі вони є навіть такі, як дзвіночки, або такі, як оса. Такі пелюстки позакручувані, і воно таке виглядає, наче оса.
А ще жінка робить декоративні вінки та шиє обереги янголяток.
Хтось підбирає до кольору інтер'єру у своїй квартирі. Ну, вони такі невеликі, що їх можна і в машині просто почепити, і якби як оберег у машині.
Крім власної справи, Катерина займається підтримкою батьків загиблих військових. Створила громадську організацію «Скорботні серця Закарпаття». Родини разом проводять час і їздять на відпочинок. Зараз вона шукає психолога-волонтера, який би міг спілкуватися з батьками загиблих військових, та шиє янголів для благодійної різдвяної ярмарки, кошти з яких підуть на потреби військових.
Сподіваюся, що сподобаються. Людям сподобаються, вони їх куплять, і я допоможу, принаймні, хоч якісь кошти зібрати хлопцям на їхні потреби.
Усім, хто втратив рідних, які захищали країну, Катерина радить жити далі заради пам'яті про них.
Ми маємо жити За себе і за них. І боротися.